двадцять четвертого лютого в тільки щойно відбудованому першому поверсі ми планували відзначити день народження мого чоловіка Олександра. Але о п'ятій годині ранку наше життя змінилось. Всі плани, як і наш будинок, зруйнувала Російська Федерація. З двадцять четвертого лютого по шосте березня ми ховались в нашому будинку на першому поверсі, в якому хотіли на весні відзначити новосілля. Кожен день ми відбувались під обстрілами. Цей будинок побудував батько мого чоловіка. Але за останні двадцять три роки ми перебудували цей будинок під будинок своєї мрії. В листопаді двадцять першого року ми закінчили ремонт на першому поверсі, де встановили кухню моєї мрії, побудували камін, купили великий білий дубовий стіл зі стільцями. До дев'ятої години ранку шостого березня будинок був нашим життям. Ми навіть не підозрювали, що бачимо будинок в останній раз, оскільки тринадцятого березня ми узнали, що наше життя зруйновано. В будинку, в якому виросла наша донька, в якому зберігались наші дитячі та весільні фото, в якому я зберігала одежу доньки, в якої нас виписували з пологового будинку, її нагороди зі змагань бальних танців, її гарні плаття. Все це було зруйновано вщент снарядами російської армії. Разом з, з будинком згорів гараж, в якому знаходилось авто нашої доньки. В нас забрали наше щасливе минуле.
Але ми мріємо про майбутнє. Відбудувати будинок самі ми не зможемо. Я залишилась без роботи, а робота чоловіка призупинена. Ми просимо про допомогу відновити будинок нашої мрії на нашій незламній квітучій землі.